Ці вбрання дуже особливі для британця Геміша Боулза. Вони з його особистої колекції. Відомий знавець моди і колекціонер привіз їх до музею Іва Сен-Лорана в Марракеші. Це 53 предмети одягу – від елегантних суконь до вишитих жакетів. Боулз був шанувальником французького дизайнера з 10 років, і колекціонування одягу стало його пристрастю. Вбрання охоплюють різні сезони та різні десятиліття – від періоду роботи дизайнера в Крістіан Діор з 58 по 60 рік до багатьох сезонів у його власному домі моди. Сам Геміш Боулз – креативний директор The World of Interiors та міжнародний редактор Vogue. Його вважають одним із найшанованіших експертів у світі моди.
If someone's looking today at a collection like this, be drawn to some element or other from the 60s or the 80s.
Якщо хтось сьогодні дивиться на таку колекцію, його точно приваблять якісь елементи з 60-х або 80-х років.
Від класичних дизайнів 50-х років до сміливих модних тенденцій 70-х та 80-х. Виставка показує вплив Іва Сен-Лорана на індустрію моди протягом десятиліть. Один з визначних експонатів – вечірня сукня із шовкового фаю з колекції «Весна-літо» 1958 року. У ній можна побачити, яку увагу приділяв Сен-Лоран деталям і як майстерно знаходив ідеальний баланс між розкішшю і простотою.
So I think his colour sense is just fantastic.
Думаю, він мав просто фантастичне відчуття кольору, і ми спробували показати це за допомогою цієї виставки.
And we attempted to do that with this show.
Ів Сен-Лоран помер у 2008 році, але його вишиті вручну жакети та сукні з шовку й шифону залишаються еталоном сучасної елегантності. Виставка триватиме до січня наступного року.